Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Знову я не знімаю щоденник школярки, так. Але це буде такий звичайний продуктивний влог. Я обіцяю, що буде цікаво, тож дивіться далі. Зараз десь 6:15 ранку, і я зібралась на пробіжечку. 6:45, я вдома. А зараз буду дороблювати граматику, яку задали на сьогодні, але вчора ввечері я її не доробила. Я цілий ранок, ну ладно, цілий ранок, 20 хвилин прасувала оцю сукню, яку я сьогодні вдягну.
А я попала, що Ой, то я там в кожному влогі свічусь.
F.
Спитати, це, мабуть, дивне запитання, але мене цікавить. От якщо людина має
О, я хотіла баунті взяти. Алінка. Сладкоежка. Коротше, ми зайшли в Велмарт. Зараз хочемо купити якісь солодощі, може морозиво. Дивіться, бачите, це трава у Києві. І мене дуже обурює, що вона такого жовтого кольору лише, ну, там, всередині, наприкінці травня. Сьогодні п'ятниця. У мене нема додаткових ніяких сьогодні. Ну, є. А, ні, нема. І тому зараз я мию двері <laughs> трошечки, бо вони були грязні. І також у мене зараз буде зустріч через хвилиночок 10, а потім я ще йду гуляти по центру Києва, сподіваюсь. Тому буде цікаво і красиво. Блін, це, звісно, капець. В Одеській області школа закінчиться сьогодні. Тобто все, випускний сьогодні. Дівчатка, на яких я підписана, вони вже такі bye-bye. Що? 26 травня, альо. У нас школа закінчиться тільки 16 червня. Що це за дискримінація? Ось такий у мене апдейт. Коротше, у мене fail просто. Я хотіла одягти оцей топ. Ну він короткий, ой. Ну, коротше, ви поняли, як він виглядає. І спідницю, яка теж Коротка. Отак. Але щоб компенсувати <laughs> ці такі, ну все, знаєте, коротке, я хотіла вдягнути піджак. Але, як я вам і говорила, погода дуже спекотна. І я вийшла на балкон і така, не дуже комфортно, скажімо так. Я просто вся спотіла. Тому я перший раз іду в центр гуляти. От реально, коли я іду кудись гуляти не біля дому, я вдягаюся, зазвичай, знаєте, такий діловий стиль, така вся модна. А зараз чисто велосипедки, футболка, сумка, яка, ну, не дуже пасує сюди. Вау. <laughs> Ладно, зараз вже 6 година, в принципі, да, виходить, що я не дуже довго зможу погуляти, тому що, ну, темніє десь о 8:30, тому з центру ми будемо вертатися десь о 20-й, да. Ну, це 2 годинки, ну, таке. Я ще хочу в шоурумчик зайти. Подивимось, може, там щось знайду собі гарне. Хочу собі якусь сукню купити чи спідницю. Подивимось. Я йду гуляти з Веронікою. І саме цікаве, що ми знаємо, що ми йдемо у центр. Але, ну, я, наприклад, не знаю, на яку станцію метро ми взагалі їдемо.
Hello.
Ми приїхали на Золоті ворота. Куди ми взагалі йдемо? Треба туди йти. Зараз підемо кудись гуляти. ЦУМ. Йдемо в ЦУМ.
We're not fading out.
<laughs> Я не знаю, що мені робити. У мене горло болить. Взяти кока-колу чи взяти щось гаряче? Це мій вибір. Ever, you know? It's like 4K and 60. Oh, you see the rainbow! Oh my God!
Yeah?
Веселка! Подивіться на цю красу. Oh my God. Not bad, yeah. Да, в принципі, неплохо. Так, ми зараз сіли у фунікулер. Хочемо проїхатися вниз і зняти якісь гарні кадри. <laughs> Так, я взяла чізбургер, Вероніка морозиво. А зараз будемо йти в сторону Контрактової площі. Так, все, ми вже йдемо. Дуже гарний день сьогодні, насправді. Особливо вечір. Просто photo girl. Я вже йду додому, ми гарно погуляли, але щось якось затягнули, бо вже 10 годинка. Ось тому зараз так біжу, скажімо так, додому і буду вже скоро лягати спати. Так, ну що ж, мені ще почистити зуби і, в принципі, можна лягати спати. Сьогодні був доволі nice day. Взагалі, розкажу вам про свої плани. Я хотіла завтра йти у ресторан ще гуляти. Але я розумію, що у мене багато дуже домашнього завдання, на наступному тижні багато контрольних, і тому мені слід підготуватись. Також на наступному тижні я їду у інше місто здавати тест з англійської. Ну, коротше, доволі цікаво буде, тому влоги теж будуть виходити. Я ще не прощаюсь, завтра ще щось зніму, у мене завтра спікінг клаб, і йду до косметолога, і, ну, можливо, щось там підсніму. Ну, а я вже скоро буду спатки. Всім доброго раночку. Значить, зараз приєднуюсь на Speaking Club. Будемо сьогодні, я не пам'ятаю, про що розмовляти. Ось я приєднуюсь уже. <laughs> Good morning. Improved in this system because they put a lot of efforts in this and it's like. Ну що ж, мій Speaking Club тільки що закінчився. Зараз буду снідати. Ой, бо я ще не робила цього, я одразу прокинулась там о 8:30. Там трошки щось поробила і вже пішла займатись. От такий мій лук сьогодні. Одягла цей топ новий, кросівки. Так, і мені вже треба бігти. Це капець якийсь. Іноді такі пориви вітру, що твоє волосся просто отак, отак. Капець, якось незручно. Ось я трошки запізнюсь, але все окей.
Ну що ж, мої любі друзі, була я у косметолога, купила ось такий крем і ще умивалочку для обличчя, але вона вже в ванні, тому не покажу вам сьогодні. Можливо, якщо, напишіть в коментарях, якщо цікаво, то в наступному влозі покажу. Значить, в принципі, зараз я роблю алгебру, готуюся до контролю. О, ні, самостійно, у нас буде самостійно в понеділок. В принципі, нічого цікавого не буде у мене відбуватися, буду вчитись, тому що у мене багато контрольних наступного тижня. Дуже сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!